Вітаю вас на каналі КРИПТО UA. Всі ми знаємо дуже популярні біржі на кшталт Binance, KuCoin або Huobi. І нам також відомо, що взагалі-то криптовалюти – це інтернаціональна річ, і зазвичай ми користуємось саме міжнародними продуктами. Але постає питання, чи є в Україні які-небудь біржі і чи можна ними користуватися, чи можуть вони запропонувати нам сервіс на рівні їх закордонних колег, закордонних, так би мовити, конкурентів. І сьогодні ми поговоримо про три такі біржі, що вони пропонують, який у них функціонал і чи варто ними користуватися. Перша біржа, про яку ми поговоримо, це, очевидно, WhiteBIT, так як зовсім нещодавно ми обговорювали реліз їх нативного токену і обговорювали його можливості. WhiteBIT – це одна з найвідоміших українських бірж, вона має доволі широкий функціонал і додаткові можливості, окрім банальної торгівлі. Звичайно, ми концептуально всі звикли, що біржа – це в першу чергу можливість обміняти одні, власне, фінанси на інші, гривню на біткоін, біткоін на ю ес ді ти, ю ес ді ти на євро і так далі. Це першочергова задача біржі – мати зручний інструмент для спотової торгівлі. Але глобально у бірж може бути набагато більше можливостей, і це ми бачимо на прикладі WhiteBIT. Крім того, що на WhiteBIT є спотова торгівля, тут також існують ф'ючерси, смарт-стейкінг і лаунчпад. Після того, як ми поповнили рахунок дуже зручним способом, до речі, саме на WhiteBIT один з найпростіших варіантів купити свою першу криптовалюту. Чому все дуже просто, безвідсоткове поповнення з карток Монобанку. Воно відбувається миттєво, ви закинули гривню, купили собі біткоін і насолоджуєтесь життям. Далі ми можемо перейти на ф'ючерси і поторгувати. Оцінити, наскільки тут зручний термінал, подивитися на його можливості, що можна робити, а що зробити не вдасться. Ключове в тому, що це абсолютно серйозна і технологічна продукція, і дуже-дуже непоганий проєкт, з яким дійсно можна працювати, і він може створювати конкуренцію. Стосовно смарт-стейкінгу, то це доволі перспективний напрямок і можливості вкласти в ваші стейблкоїни, щоб вони приносили додатковий прибуток. В цілому відсоткова ставка тут дуже і дуже непогана, тож якщо розглядаєте варіант смарт-стейкінгу, обов'язково зацініть можливості WhiteBIT. Ну і звичайно ж Launchpad, так як нещодавно відбувся реліз токену ві бі ті і реліз такого функціоналу, як Launchpad, ми очікуємо на продовження цих можливостей і на наступні проєкти на цій платформі. Глобально біржу WhiteBIT можна оцінити на тверду вісімку, тому що тут є і хороший функціонал, і додаткові можливості, зручний дизайн, швидке поповнення з українських карток і доволі активні соціальні мережі, плюс тут є всілякі розіграші і турніри, які спонукають торгувати вас більше. По факту, WhiteBIT – це одна з найкращих або ж просто найкраща українська біржа, яку можна порекомендувати. Але біржа все ж не єдина, і ми переходимо до наступного продукту – це Qmall. Qmall в першу чергу відомий нашим користувачам своїм неймовірним айрдропом. Компанія була дуже щедра, роздавала дуже багато своїх токенів і все ще відбувається розблокування, і ми отримуємо дійсно великі надходження за рахунок цього продукту. Airdrop був дуже зручний і простий, заробити міг хто завгодно, і власне нам також вдалося, і ми отримуємо свої виплати дуже комфортно і з дуже великим профітом. Якщо хочете більше цікавих схем, обов'язково зазирайте в наш телеграм, там все найактуальніше зі світу криптовалют, роздачі, airdропів, релізів на біржах, лаунчпадів, лаунчпулів і всього іншого. Дійсно корисна інформація в дійсно зрозумілому форматі, всі лінки будуть у описі. Але якщо ми дивимось далі airdropу, то ми можемо зрозуміти, що біржа ще на етапі розвитку. Тут є можливість торгувати, придбати криптовалюту, вивести його, зручно поповнити баланс, але крім цього дуже і дуже мало функціоналу. По суті, якби більшість продуктів вони плануються. Той самий лаунчпад, як ми бачимо, запропонував нам тільки токени Qmall і нічого нового там не релізилось. По суті, біржа не є мертвою, але все ще не можна сказати, що вона пішла в активну фазу і повноцінно розвивається і регулярно пропонує нам цікаві пропозиції. З функціоналом тут є базова торгівля, розширений функціонал, власне, терміналу спотової торгівлі. Q-Box – це можливість заробляти нагороду у ваших улюблених активах, яка також в розробці, iSend – можливість передавати гроші і, власне, шоп, який має запуститися скоро. Але коли це скоро станеться, поки що невідомо. Стосовно інтерфейсу, можна сказати, що він абсолютно типовий, не вирізняється чимось цікавим, але глобально доволі таки непогано, зручно і користуватися можна. Ліквідність на біржі є, можна торгувати не по всім параметрам, але все-таки глобально біржа не дуже сильно уступає конкурентам, але все-таки по функціоналу програє WhiteBIT. Можемо оцінити на шість з десяти. Їдемо до наступного проєкту. Це Kuna. Основна перевага Kuna в тому, що тут дуже простий, доброзичливий і зрозумілий інтерфейс. З однієї сторони, людям, які звикли до інтерфейсу Binance або WhiteBIT, буде здаватися, що тут сильно не вистачає функціоналу, і вони глобально будуть праві. Але якщо людина тільки починає, то їй якраз буде достатньо. Тут є можливість придбати криптовалюту, поповнити свій рахунок з гривневої карти, цього достатньо. Це зручно, зрозуміло, тут чітко розставлені акценти, і можна сказати, що над проєктом працював професійний дизайн. Але з точки зору ліквідності, Місцевих цін і зручності та можливості Kuna сильно, дуже сильно програє своїм конкурентам. Банально тут дуже мало валютних пар, на них не актуальні ціни, замала ліквідність, дуже мало людей торгує, в принципі, купувати тут щось банально невигідно. Навіть як обмінник використовувати даний продукт доволі важко, тому що, знову ж таки, ціни не відповідають ринковим. З функціоналу тут є тільки куна-коди і реферальні можливості. Тож я можу сказати, що біржа ну максимум на четвірочку, виключно за рахунок дизайну і доволі зручної можливості поповнювати свій рахунок з картки. Але нічого більшого, крім спотової торгівлі дуже обмеженої кількості монет, вона запропонувати вам не може. Але, знову ж таки, якщо вам цікаво, посилання будуть в описі, можете зацінити як альтернативний варіант може бути. На цьому все. Якщо знаєте ще якісь круті українські проєкти, обов'язково пишіть про них у коментарях, ми, можливо, зробимо по ним відео. Не забувайте про наш телеграм і інші соціальні мережі, всі посилання будуть в описі. Чекаємо вашого активу, гарних вам інвестицій і всього вам найкращого.